Кудрівка в Рівному, друзі. Що, ви дійсно запитуєте чому? Та тут усі місцеві газети гудуть. Матч туру, гра Рубікон. Початок відліку до чогось неймовірного. І все це про гру місцевого Вереса з нашою Кудрівкою. Сам матч ще не розпочався, а хайп уже присутній. Хоча про газети, чесно кажучи, я трішки накрутив. І, тим не менш, Кудрівка у Рівному. І у нас з вами є чудова можливість познайомитися з цим прекрасним містом покраще. Хоча погода тут не дуже. Скажіть, будь ласка, от з чим у вас асоціюється місто Рівне?
Парк Шевченка.
Зелене місто, красиве дуже.
Це все по-своєму надихає.
З хорошими людьми.
І з бомжами, яких треба гнати, робити так, щоб не, не було.
Рівне місто з історією. Двічі було столицею України. Славиться своїми бурштиновими покладами, архітектурними та історичними пам'ятками. Якщо ж говорити про ікони спорту, то тут у місцевого Вереса є серйозний конкурент. Чесно, я був здивований, але це спідвей. Так, так, саме мотоперегони збирають у Рівному повні стадіони. Рівне славиться також спідвеєм, тобто мотоперегонами.
Ну, хороше діло.
Вільний вечір, немає чим зайнятися. Матч е, футболу або мотоперегони. От що б ви обрали, куди ви б пішли?
Мотоперегони однозначно. На футбольний матч. Чого саме так?
Чого саме так?
Ну, раніше футболом займався.
І те, і те хороше діло.
А якщо одночасно?
Але, напевно, на матч. Бо матчі дуже рідко бувають, а мотоперегони можна хоч ввечері виїхати покататися.
Чи знаєте про сьогодні подію, яка відбудеться сьогодні ввечері в вашому місті?
Не знаю.
Буде, як же ж, у вас є он Верес, ми якраз біля нього стоїмо. Сьогодні грає проти Кудрівки.
Ого, це, це я таке пропустив?
Ага.
Да ну.
Ну як, не пропустили, буде о, о вісімнадцятій нуль нуль.
А в котрій годині? Ага. То це надо буть. Надо буть.
За кого вболіватимете?
За своїх.
Але ми з вами приїхали не на мотоцикли дивитися, а у футбол грати і боротися за результат. Тож прямуємо ближче до стадіону «Авангард» і вже там поговоримо про нашу гру у п'ятому турі. А також про концерт, який організатори сьогоднішнього матчу запланували одразу після його закінчення.
Я з самого дитинства мріяв стати футболістом, але, як бачите, не, не склалося. Тому сьогодні я вирішив, як то кажуть, поєднати, і доля так склалася, що на футбольному полі будемо виступати із концертом із сольником Drevo. Тільки ще йшов на стадіон і казав своєму звукорежисеру, він каже, погана погода. Кажу, це футбольна погода, як в Англії. Надіюсь на перемогу, і перемога, безумовно, буде. Давайте скажемо так, що я би хотів би, щоб сьогодні я був такий, як то кажуть, талісман Вереса, який принесе йому перемогу.
На початку сезону календар у Вереса не цукор. Спочатку вони мінімально поступилися вдома «Динамо», потім отримали пробоїну від Полтави на виїзді, після чого програли «Шахтарю». Знову ж таки дома два нуль і лише в останньому турі перемога на виїзді над Ел Ен Зе.
Ну, старт У П Л був важкий, звичайно, але ж у нас багато новачків, які ще не втягнулися прямо в гру. Ну, я думаю, що вони в процесі навчаться нормально, адаптація в них нормально пройде, і гра вже буде вирівняється нормально.
А якщо готувалися до сьогоднішнього вечора, що можете про Кудрівку сказати?
А, про Кудрівку, ну, команда сильна, попала в У П Л, це вже дуже добре. Ну, гра буде, я думаю, такою, напруженою.
Після чотирьох турів у підопічних Олега Шандрука три залікові очки із пропискою на тринадцятому місці у таблиці. Так, календар на початку дійсно не подарунок, але це вже питання внутрішніх оцінок результату у таборі нашого суперника. Для Кудрівки ж три бали з дванадцяти можливих – це знак, що сьогодні Верес буде просто вигортати себе назовні, аби отримати першу перемогу перед своїми вболівальниками.
Кудрівка теж дуже перспективна команда. Е, Вийшли в прем'єр-лігу. Бажаю їм успіхів в но- в цьому сезоні, щоб показали все на своєму вищому рівні. І надіюсь, е, в неї все вийде в цьому сезоні.
Думаю, вони гідно себе покажуть, не дивлячись на результат, ми їх будемо підтримувати. Чи це буде програш, чи це буде виграш, чи нічия. Ну, підтримка буде, думаю, хороша.
Отже, п'ятий тур У П Л – Верес Кудрівка. Усе, що відбувалося у місті у матчдей, а також на стадіоні «Авангард» перед початком протистояння, ви вже бачили. А зараз час самої гри. Стадіон тремтить у передчутті чогось особливого. Далі найцікавіше. Віримо у Кудрівку, граємо та вболіваємо серцем. Не припиняюча рівненська злива, звісно, додала якоїсь особливої атмосфери звітному протистоянню. Всі чудово розуміли, що багато чого у сценарних планах наставників буде залежати від стартових хвилин матчу. Дебютний спалах активних дій червоно-чорних був прогнозованим, і саме стримати підопічних Олега Шандрука, напевно, і було одним з ключових завдань гостей.
Після яскравого шоу відкриття матчу на Авангарді почалась справжня футбольна вистава. Перший тривожний дзвінок пролунав вже на четвертій хвилині матчу після флангового навісу Ндукве. Тут м'яч до адресата не дійшов. А вже у наступній атаці у господарів все вийшло. Знову фланговий навіс, цього разу від Веслі Помба. І Віталій Бойко, який в останніх матчах відчув смак голів, з другого поверху відправив м'яч вліву від Яшкова шістку воріт. один нуль. Верес запалює в дебюті. Вже за хвилину Морозко мав чудову нагоду збити вогнище своїм колишнім партнерам по команді, але Євгену не пощастило прошити Гороха у ближній дуелі. За великим рахунком, далі обидві команди не тішили вболівальників якимись цікавими підходами до воріт одна одної, і лише під завісу першого тайму навала Кудрівки ледве не призвела до взяття воріт господарів. Гусєв увірвався поміж захисників, класна реакція кіпера. А за мить Стамуліс встигає зняти м'яч з голови Безбородька. Після перерви рівняни спробували віддзеркалити свій успіх в дебюті гри, і цього разу цей план спрацьовує. Спочатку Шарай з вбивчої позиції не влучає в каркас воріт, а вже в наступній спробі Верес досягає бажаного. Фланговий навіс, пожежа на другому поверсі, і так, маємо наслідки. Максим Сміян вкручує другий м'яч в сітку воріт синьо-білих. два нуль. Напруга зростає, і ось в цьому епізоді здають нерви у Дениса Ндукве, який відповів Лосенку, заїхавши ззаду по ахілам. Це пряма червона. Видалення і шанс для гостей спробувати перегорнути дуже важкий для себе хід поєдинку. тридцять п'ять хвилин часу, тридцять п'ять хвилин надії, аби виправити становище та рахунок на табло. Ось так намагався завести партнерів по команді Козак, але постріл Олександра вийшов нескладним для голкіпера. Ще одна нагода. Сторчоус вислизає з-під опіки. Удар головою. Горох перевів м'яч на кутовий. Кудрівці притискають Верес і знову у справі Сторчоус, накидаючи м'яч у карний майданчик. На п'ятачку спритнішим за всіх виявився Сердюк, але ні, це взяття воріт скасовано. Поза грою. Василь Баранов додає свіжості та досвіду і вже Коркішко з флангу насипає у вратарську. Знову гостям не щастить з реалізацією. Ще одна нагода вскрити захист рівнян після кутового. І так, рикошет від захисника. М'яч після пострілу Лосенка відмовляється йти у каркас воріт. Черговий кутовий і Гусєв, який напередодні отримав виклик у збірну Ю двадцять на чемпіонат світу в чилійському Сантьяго, з гострого кута не влучає в ціль. Далі зрізка від Гончаренка не допомогла кудрівці зробити справу чужими ногами. А ось і остання спроба від Сторчоуса змінити рахунок на табло. Шкода, але класне виконання завершилось не менш крутим сейвом голкіпера рівнян. Це дійсно був день господарів. Перемога Вереса два нуль.
Мені не сподобався перший тайм, якраз в емоціях. Да? Ми якось ми дуже гарно починали всі ігри, агресивно, не боялись, бігли вперед. І то сьогодні я не впізнав свою команду в першому таймі. Перші хвилини якісь робки ми вийшли, да, ми розуміли, що силу суперника, команда, яка дуже гарно, якісно грає при рідних вболівальниках, да, домашні матчі, завжди агресивна тут з будь-якою командою, і ми це на це налаштовували хлопців. Але я не знаю, сьогодні я не впізнав деяких гравців, які повинні бути лідерами на футбольному полі. А вони сьогодні, ну, я не, можна так сказати, не, не вгадав зі складом, да, по деяких гравцях.
Якщо говорити про сьогоднішню гру, то результат закономірний. Одна команда хотіла більше, інша, інша команда не показала характеру, інша команда не показала тієї гри, яка е, є притаманною команді, яка притаманна е, Кудрівці. Сьогодні, на жаль, цієї гри не було, але в роздягальні ми з хлопцями поспілкувалися, і е, слідуча гра з Поліссям буде зовсім іншою. Тільки п'ятий тур, і е, команди тільки е, якби стартували, досягли якогось певного рівня, певного е, Рубікону дійшли, але судити ще рано, ще е, попереду багато турів, попереду багато е, матчів, і все покаже е, подальша, подальша гра, подальший матч. На сьогоднішній день я хлопцям в роздягальні сказав, е, психологія сьогодні головний фактор е, в футболі, найголовніший. Тому е, вийшло так, як вийшло, будемо працювати над цим, будемо працювати над грою в більшості, будемо робити висновки з тих помилок, які допустили сьогодні. Насправді я вірю в команду, я вірю в Кудрівку, я вірю в своїх футболістів. Ця гра не вийшла, але наступні ми докажемо і покажемо, що ті перші ігри, той результат був не випадковий, а е, у нас все ще попереду, і ми результат і очки свої візьмемо.
Ну, тут в Рівному сьогодні лондонська погода і український футбол.
На жаль, так.
Які враження?
Ми, знаєте, поставили одну із цілей – це перше місце в Україні по відвідуваності в У П Л. І все до цього йшло. На жаль, трошки погода нам збила сьогоднішній матч, бо до цього було два аншлаги. Але, ну, бачите, зараз концерт, ми хочемо все-таки, ну, шукаємо різні формати, як поєднати футбол е, з більш масовими е, видами, скажімо так, ентертейменту, щоб залучити більше аудиторії. Результат сьогоднішній є, він важливий саме для нашого також цілі, бо одним із факторів є результат команди, відвідуваності. Тому ми концентруємося сьогодні на цю ціль. Безперечно, ми привітали команду, молодці, сьогодні ми переграли Кудрівку, ну, Тому рухаємося далі. Сьогодні ВЕРЕС сильніше. Давайте відверто. Тут я, ну, це сказав і президент Кудрівки, він сьогодні також був, Роман, і у нас хороші дружні відносини з ним. І я думаю, що сьогодні ну, хороший був, хороша гра. У мене от син в Кудрівці займається в Ірпіні, тому якраз п'ятнадцятий рік і ходить е, якраз і в команді Кудрівки.
Так за кого він сьогодні більше вболівав?
А він мені казав, що
За кого вболівав?
За Кудрівку.
тому... Так буває. Це свято для вболівальника. Ми ж, ми ж саме для нього. В Рівному насправді не так багато подій, і футбол є одна із таких подій. Ну, ще була б погода, от я впевнений, сьогодні був би аншлаг повний. Хоча кількість більше, ніж середня в У П Л.